Кажу, надо быть нормальным Джеки Чаном, быть шпионом, заниматься интересными вещами, ходить в театр, поменять тормозні задні диски. Поміняли. Глушак підварили, і, як виявилось, зверху така сама тріщина. Це так людина любить газ давати. По ходовці у нас салінблоки поміняли. Хрен так покажу. Не знаю, видно? Да, видно. Поміняли салінблоки. На рычагах поміняли салінблоки. Все у нас хорошо. Лишилося верхні рычаги і піддон. Бо піддон у вафлі. Три тріщини, да? А, і дивіться, які він собі купив бархатні тяги. Ну це просто піздець, це вишка. ОЗ, ковка, всі діла. Просто жирнючі диски, разноширокі. Ось заднє, бачите, яке широченне. Ось переднє. Ну це тепер буде перший хлопець на все село, я вам кричу. Тепер газу давати буде, глушак сікти не буде, машину тягати по дорозі не буде. Шипьохи він на старих вже постирав в хламіну. От ви представляєте, як людина їздила, щоб оце до такого допилять ті покришки. Тепер йому роботи тут не початий край. Сипать мона на всі бабки. От така, друзі, двіжуха. А диски нарядні.